Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Буде така присутня одна моделька новорічна. Вона у нас буде розміру XL, кофточка та штанці. Такі є літні варіанти, футболка та шорти. До речі, вони йдуть ось тут в запакованому вигляді. Такі є запаковані кофти та штанці. Така йде в нас моделька. Деякі штанці у нас йдуть з такими манжетами. Вони йдуть різних забарвлень, а також з принтами, в полоску. І така ще моделька. В лоті у нас буде 19 комплектів. Такий у нас іде комплект. Є Marvel. Розміри у нас будуть від S до XL, матеріал їх переважно бавовна. Розміру S у нас буде 5 комплектів, розміру M 9 комплектів, розміру L 2 комплекта та розміру XL у нас буде 3 комплекта в лоті. Вартість такого лоту 4500 гривень. Собівартість одного комплекту 237 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!